Доброго вечора.
Как вы считаете, будет ли внесено в парламент предложение э, снять с вашего коллеги Сергея Пашинского депутатскую неприкосновенность и уже потом разбираться в ситуации? И будете ли вы голосовать за это постановление, если оно появится?
Ну, давай, давайте не забігати наскільки наперед. По-перше, я неодноразово казав, що готовий голосувати за всі подання, які будуть внесені обґрунтовані. Що стосується Пашинського, ми ще не бачили ні матеріалів слідства, ні нічого. А вже обговорюємо внесення подання в парламент. Тут е, має своє слово сказати прокуратура. А завдання парламенту зробити, щоб цей процес був законним, прозорим, нікого не покривався, ніхто не покривався і тому подібне. Але я хотів би звернути увагу на зовсім іншу річ в контексті справи Пашинського. На те, що у нас дуже м'яке покарання тим, хто нетверезий сідає за кермо, тим, хто е- нетверезий кидається під колеса автомобілів. Незалежно, хто за кермом – Пашинський, Мосійчук, Геращенко, Ляшко чи ще хтось, чи просто сантехнік, ці люди мають нести відповідальність. Сів нетверезий за кермо. Це має прирівнюватись, на моє переконання, до е, замаху на вбивство, адже це загроза людям. І другий момент, який піднявся, я вважаю, що парламент має якнайшвидше почати розгляд закону про цивільне озброєння.
К сожалению, очень эм, невысокое качество связи. Игорь Мосийчук был с нами на связи. Главные мысли были озвучены, мы их услышали.